Експертні команди лікарів-практиків замість МСЕК. Групи медиків, які ухвалюють рішення про встановлення чи продовження інвалідності, вже сформовані в одинадцяти медзакладах області. Про це повідомив сьогодні директор Департаменту охорони здоров'я Полтавської обласної військової адміністрації Віктор Лисак. Він також додав, що особи, які оформили групу інвалідності під час воєнного стану у старій системі, повинні пройти перекомісії до першого липня. Тепер оцінювати повсякденне функціонування людини можуть і онлайн, залежно від захворювання. Відповідальні за електронне направлення – сімейний або лікуючі лікарі. Нагадаємо, структура МСЕК припинила існування в Україні з першого січня цього року.
Полтавська обласна клінічна лікарня, там зареєстровано вісімнадцять таких експертних команд. Їхній напрямок є на сьогодні. Це офтальмологічний, неврологічний, появився новий напрямок онкогематологія і травматологічний. Задіяний сьогодні обласний заклад оцінювання, який є, це психіатрична лікарня за психіатричним напрямком, це фтизіопульмонологія, це наш обласний протитуберкульозний диспансер клінічний, там є дві фтизіатричні команди, є кардіологічний напрямок, сьогодні оцінює обласний кардіоваскулярний центр, загалом створено там дві команди. І задіяні на сьогодні Гадяцька центральна районна лікарня, загалом там працює дві команди, друга міська лікарня і лікарня інтенсивного лікування Кременчуцька, в якій працює вісім команд.